Обмеженість держфінансування.
Сегодня, по оценкам маркетологов во всем мире, недвижимость стоит столько, сколько семья из двух человек может заплатить за 5 лет. Вот стоимость жилья. По средним оценкам это 35-40 тысяч долларов готового жилья с отделкой, а не под отделку. Соответственно, мы не можем сегодня предложить такую цену реализации жилья. Поэтому рынок и стагнирует, требует дотаций и так далее.
Чехи перевірили цю формулу особисто. А ще за 10 років членства у Євросоюзі країна змогла значно розвинути будівельну галузь.
И фонд гарантирования привлечет на этот рынок заказчиков, продвигать их для получения заказов.
До речі, вони повністю схвалюють прагнення України підписати угоду про асоціацію з ЄС, але підкреслюють, це лише перший крок на шляху до Європи.
Следующий слайд будет проверять достоверность, а уже сертификат.
Потом, конечно, Украина должна будет принимать, вот, скажем так, законодательство, которое работает и в Евросоюзе. Но это такой, скажем, первый шаг для развития рынка недвижимости, строительного рынка. Использования вентиляционных установок тогда ожидается и намного.
Ладислав Горак зауважив, що іноземних інвесторів вже давно цікавить ринок житлово-комунальних послуг в Україні, але тарифи, що зараз діють на ньому, не надають можливості компаніям працювати прибутково. І доки це не зміниться, іноземний інвестор буде триматися осторонь від таких проєктів. Вікторія Шевкунова, В'ячеслав Вендичанський, Регіональна служба новин.
Спортивну інфраструктуру продовжують розвивати у Донецьку. Так, окрім будівництва велодоріжок, у шахтарській столиці організовують парковки для велосипедів. Одна з таких розташована поблизу міськвиконкому. Іншу ж зробили по вулиці генерала Антонова. У головному управлінні благоустрою та комунального обслуговування міста зупинятися на цьому не збираються. Тож з часом таких парковок у Донецьку стане більше. Виплатити сім'ям загиблих в Азовському морі рибалок по 100 тисяч гривень доручив Кабмін. Нагадаємо, що під час так званого Азовського інциденту, який стався 17 липня за участі російських прикордонників, загинуло 4 громадянина України. Виплати має здійснити Мінфін за рахунок коштів резервного фонду держбюджету, передають українські національні новини. Черговий етап торговельно-економічних суперечок. Росія може відмовитись від українського вугілля. Про це повідомили у представництві Міненергетики північного сусіда. Причиною називають надмірний вміст сірки у вугіллі. Він, мовляв, перевищує 1%, і це шкодить екології. Остаточне рішення щодо ввозу українського палива буде винесено на засіданні урядової комісії Російської Федерації 20 вересня. За статистикою, лише у ДТЕКу Росія закуповує понад 300 тисяч тонн українського вугілля щороку. У Донецькій області евакуювали шахтарів. На шахті «Комунарська» в Макіївці після проведення підривних робіт трапилося задимлення та викид вуглекислого газу. Рятувала працівників шахти Державна служба з надзвичайних ситуацій. Усього ж евакуйовано 129 гірників. Постраждалих немає. Робота шахти тимчасово призупинена.
Вже 3 місяці в Макіївці працює Донецький обласний соціальний центр матері та дитини. По допомогу до нього звертаються вагітні та матері з дітьми віком до 18 місяців. Скільком жінкам вже встигли допомогти в цьому центрі, далі у сюжеті.
Донецький обласний соціальний центр матері та дитини найбільший в Україні. Тут можуть одночасно розмістити 16 жінок та 32 їхні дитини. Наразі в центрі перебувають 11 осіб, 5 матусь та 6 немовлят.
Центры социальных служб для семьи, детей и молодежи. Если есть малейшая возможность ребенку остаться в биологической семье, то есть сохранить семью, мы делаем все возможное, чтобы ребенок рос все-таки в биологической семье.
У цей центр можуть звертатись по допомогу з усієї Донецької області. Для мам вікових обмежень немає. Потрапити сюди можуть жінки на 7-9 місяцях вагітності та з немовлятами до 18 місяців. Якщо ж у породіллі є старша дитина, її також можуть взяти разом з мамою. Обмеження віку другої дитини – 7 років.
Эти мамочки это те, которые вследствие сложной ситуации не могут полностью реализовать свой материнский долг. То есть это может быть насилие в семье, это может быть отсутствие жилья, это могут быть какие-либо другие экономические проблемы, это могут быть психологические проблемы, просто нормальная полноценная семья, есть родители, девочка забеременела, родила ребенка, но родители не хотят ее принимать с этим малышом.
Людмила з маленькою Валерією перебувають в центрі вже 2 місяці. Тут у них є власна кімната і необхідні речі та іграшки. Коли потрібно вирішити складні питання, на допомогу Людмилі завжди приходить штатний психолог.
Как долго здесь мы находиться не собираемся, потому что надеемся приобрести свое жилье и жить в своем доме, и воспитывать своих детей. Да, конечно, я очень рада, что существуют такие центры.
Хоч державного фінансування для центру і не вистачає, та, за словами директора Марини Полторакової, знаходиться багато людей, які допомагають їм усім, чим можуть. Так, щоб жінки в центрі проводили час з користю, вже незабаром тут для них працюватимуть курси з перукарського та манікюрного мистецтва. Навчатимуть молодих мам безкоштовно, а по закінченню курсів ще й видадуть сертифікат про присвоєння спеціальності. Та це не першочергове завдання центру.
Задача стоит в другом, чтобы сохранить семью, чтобы воспитать маму, научить ее и показать, что она может ухаживать за ребенком. Или той женщине помочь, которая оказалась в сложных жизненных ситуациях.
Коли ж діти підростуть до 18 місяців, жінкам необхідно буде залишити заклад. Однак на призволяще їх ніхто не кидатиме. Бо в центри жінки потрапляють за сприянням соціальних служб. Відтак саме вони зобов'язані вирішити ту проблемну ситуацію, через яку жінка і потрапила в цей центр. Катерина Яковенко, Євген Отраднов, Регіональна служба новин.
70 посадовців Держфінконтролю притягнула до відповідальності Донецька обласна прокуратура. Вони не вживали заходів щодо відшкодування збитків до держбюджету. Крім того, відкрито 75 кримінальних проваджень щодо недотримання бюджетного законодавства. Зокрема, під час виділення грошей на створення нових робочих місць допустили порушень майже на 12 мільйонів гривень. За цим фактом відкрито 5 кримінальних проваджень. Загалом з держбюджету розкрадено майже 45 мільйонів гривень і лише третину з них відшкодовано. Такий результат 300 прокурорських перевірок поточного року. Черговий рейд проти комунальних боржників. Цього разу його здійснювали представники Київського відділу юстиції та Донецькміськтепломережі. До чорного списку потрапили мешканці центральних вулиць міста – Артема, Треньова, Університетська та Київського проспекту. Щоправда, входження до квартир було непримусовим. Ті ж, хто таки відчинив двері, могли залишитися без власного майна.
Список боржників у представників виконавчої служби Київського району та Донецькміськтепломережі величенький. Цього разу вони відвідали помешкання за 10 адресами. Йдеться про вулиці Артема, Треньова, Університетська та Київський проспект. Хоча рейд проводили увечері, більшість господарів двері не відчинили. Пощастило, так би мовити, на Київському проспекті. У власників цієї квартири заборгованість майже 19 тисяч гривень. Той, хто відкрив двері, відмовився себе назвати.
Его нету.
А где он, не подскажете?
Нет. Что вы хотели?
А как его найти? Исполнительная служба.
Ну, я не могу пообщаться, он в больнице лежит.
Вы можете с нами пообщаться?
А в цій квартирі господаркою є Любов Лаврова. Її заборгованість – 9,5 тисяч гривень. Останні 3 роки жінка сумлінно сплачує. Є й квитанції, але згадана сума набігла набагато раніше. Каже, що тоді не платила не вона, а її чоловік, з яким мала складні стосунки.
За квартиру я плачу регулярно 3 года. Как только власник квартиры ушел в места не столь отдаленные, а у меня попали документы в руки. Когда были документы у него в руках, потому что он власник, а я тут никто, по его словам, и звуть меня ніяк. Вот у меня есть оплата. За то время, когда я живу, я плачу.
У жінки троє синів, та з них лише один повнолітній та має свою сім'ю, двоє – школярі. Господарка квартири скаржиться, що їй треба їх одягати та платити за їжу в школі. Втім, вона робить в квартирі ремонт.
Она делает ремонт, опять-таки вы спросили, сын помогает, вот это своими руками делает ее старший сын. А делает он ремонт потому, чтобы дети хотя бы в каком-то элементарном порядке, относительном и тепле жили. Потому что я как соседка могу засвидетельствовать, что зимой отопление не подается вообще.
У господарки описали лише тумбочку під телевізор. Представники юстиції оцінили її в 200 гривень.
В течение 10 дней должнику дается этот срок для того, чтобы погасить в полной мере задолженность, и он может возвратить себе свое имущество.
Якщо жінка й надалі не сплачуватиме заборгованість, можуть описати й саму квартиру. За сприятливого розвитку подій у неї можуть утримувати частину із зарплатні, адже вона нещодавно офіційно влаштувалася на роботу. Марія Голобокова, Павло Чуприна, Регіональна служба новин.
За минулий тиждень донецькі правоохоронці затримали 10 покупців, які бажали поживитися за рахунок власників магазинів. Предметом цікавості дрібних крадіїв стали алкогольні напої, продукти харчування, одежа, парфуми. Традиційно не залишились поза увагою й годинники. Їх в одному із торговельних центрів лише один зловмисник викрав на 40 тисяч гривень. У багатьох випадках людей до крадіжок штовхали не фінансові складнощі, а бажання екстриму. Втім, така потіха коштуватиме кримінальної відповідальності. Звісно, якщо вартість викраденого товару перевищує 114 гривень 70 копійок. Донеччина вкотре стала центром зустрічі талановитої молоді України, Росії та Білорусі. В Святогірську за підтримки управління у справах сім'ї та молоді Донецької облдержадміністрації пройшов відкритий форум «Молодь без кордонів» та форум обдарованої молоді «Арт Юкрейн».
Донеччина вкотре стала центром зустрічі талановитої молоді України, Росії та Білорусі. У Святогірську за підтримки управління у справах сім'ї та молоді Донецької облдержадміністрації пройшов відкритий форум «Молодь без кордонів» та форум обдарованої молоді «Арт Юкрейн».
Ну, прежде всего, цель – это обмен опытом работы по реализации молодежной политики и, в общем-то, наверное, сотрудничество между тремя странами. Это Россией, Белоруссией и Украиной. То есть между молодежными организациями, между молодежью разных направлений.
Юні українці, росіяни та білоруси на тлі живописної місцевості Святогір'я міркували над загальними проблемами соціального становлення молоді у своїх країнах. Перлина Донеччини зустріла форуми «Молодь без кордонів» та «Арт Юкрейн», які зібрали понад 300 учасників з трьох східнослов'янських країн. Організатори заходу найбільш актуальним вважають питання міжрегіональної інтеграції у сфері молодіжної політики.
Мы расскажем о том, что происходит у нас, что мы делаем для молодежи. Ну а сейчас хочется посмотреть, какие направления активно развиваются на территории Донецкой области, какие начинают только развиваться, может быть, поделиться каким-то своим опытом, какими-то своими наработками, ну и какой-то багаж знаний, умений увести домой на родину.
Учасники форуму впевнені, ділити їм немає чого. Їхні країни мають дружити. Крім того, аби вирішувати дорослі проблеми, молодь повинна активно обмінюватися досвідом.
Ну, мы от форума ожидаем новых знакомств, новых идей. Значит, для себя что-то хотим открыть новое в нашей работе. Каждый из нас занимается разной работой, поэтому работаем на благо людей, поэтому очень хотелось бы с нашими коллегами все это обсудить.
Молоді люди працювали у творчих секціях з сімох напрямків. Вони мали змогу показати себе у фотомистецтві, сучасній танцювальній культурі, акторській майстерності, образотворчому мистецтві. Тетяна Телюкова, Сергій Поголієв, Регіональна служба новин.
Хокейний клуб «Донбас» на виїзді з мінімальним рахунком програв митищинському «Атланту». За весь матч підопічні Андрія Назарова так і не змогли пройти оборону суперника. Вправнішими виявилися хокеїсти «Атланту», тож на початку другого періоду вони відкрили рахунок. Більше голів вболівальники у цьому поєдинку не побачили, тож матч закінчився з футбольним рахунком 1-0 на користь команди із Підмосков'я. Свій наступний матч у КХЛ «Донбас» також зіграє на виїзді проти Череповецької «Северсталі». Старт групового етапу Ліги Європи. Наразі у турнірі беруть участь три українські команди. Так, загребська дуель одеського «Чорноморця» та місцевого «Динамо» призначена на 20-ту вечора 19 вересня. Тоді ж таки Дніпро на виїзді зіграє з румунським клубом «Пандурі». А о 22:05 київське «Динамо» у стінах рідного стадіону прийматиме бельгійську футбольну команду «Генк». Про розвиток ситуації у другому за престижністю клубному турнірі Європи слідкуйте у наступних випусках. І це остання інформація у випуску новин. Бувайте здорові! За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, в п'ятницю 20 вересня очікується мінлива хмарність. Вночі без істотних опадів, вдень місцями дощ. Вітер південний 7-12 метрів на секунду. Температура повітря по області вночі плюс 9, плюс 14 градусів, вдень 14-19 градусів з позначкою плюс. По Донецьку від 10 до 12 градусів вище нуля, вдень плюс 15, плюс 17. Атмосферний тиск слабо зростатиме.